Вітаю, мої брати та сестри, благословіння вам в цей день. Хай Божа ласка буде над нами, і Бог буде супроводжувати нас. І сьогодні хочу поговорити на тему рівновага. В нашому житті дуже багато і важливо мати рівновагу, тому що як між працею і відпочинком це повинно бути, і ми повинні працювати, але повинні відпочивати. Між духовним і фізичним це також повинна бути рівновага, і ми повинні розуміти це. Між тим, щоб брати і давати, це також треба мати мудрість, як це все робити. Бог створив людину так, щоб вона жила в гармонії. Кожний із нас <clears throat> має доступ до багатьох речей, але ми повинні мати рівновагу і розуміти, як ним розпоряджуватися. Як писав мудрий еклезіаст в 3 розділі, в першому вірші, «Усьому свій час, кожній речі під небом». Це означає, є час працювати і є час зупинитись і подякувати Богові. Є час мовчати і є час говорити. І в цьому є також рівновага. І якщо подивитися, то головна думка – це рівновага, це коли Ісус у центрі всього. І Він збалансовує наше життя, і воно становиться в правильне положення. Якщо ми занадто працюємо і не маємо часу для молитви, ми втрачаємо духовну силу. У нас немає сили для того, щоб коли до нас прийшли за щось помолитися, а ми не знаємо, що йому сказати. Якщо тільки молимося або нічого не робимо, то не бачимо плоду, тому що плід появляється, коли ти помолився і йдеш, і починаєш працювати, щоб цього добитися. Бог кличе нас тримати баланс, щоб життя було благословенним. І це важливо. І <clears throat> ми знаємо, що якщо подивитися на приклад, то колесо в велосипеді, воно крутиться рівно, і ти їдеш швидко і безпечно. А якщо воно розбалансовано, то ти впадеш, тебе почне отак кидати з сторони в сторону, і ти не зможеш втримати ту рівновагу. Так що це каже про те, щоб ми з вами мало балансували і правильні речі робили, і все було як має бути. Написано також, що каже Матфія 6,33, шукайте в першу чергу Божого царства і Його праведності, а все вам докладеться, коли будете шукати Його. Хай Бог благословить кожного, шукайте рівновагу. Амінь.